Чернівчанка Олена їздить міськими автобусами щодня. Каже, що їй зручніше оплачувати за проїзд безготівково.
Дуже зручно користуватися картою і, в принципі, готівка навіть при собі там, в принципі, не дуже і багато з собою ношу, тому що, в принципі, картою зручно і розрахуватися в магазині, і навіть з валідаторами. Я вважаю, що це нормально. Готівку забув, в принципі, навіть якщо і гаманець забули вдома, так, можна телефоном розрахуватися і взагалі ніяких проблем немає. Телефон ніхто ніколи, мені здається, не забуває вдома.
У мене була така ситуація трошки неприємна з водієм маршрутки. У мене було не готівкою 500 гривень, але у мене реально не було мілких грошей. І я йому даю, він на мене викричився в обід, що я не маю здачі. Дуже хорошо вирішили це запитання. Я позвонила на гарячу лінію, мене заспокоїли, сказали, що водій не мав права так робити. Я вже його на маршруті не бачу. Незручно, тому що приходиш, можеш вилетіти з хати, забути готівку з собою.
Андрій їздить автобусами як з валідаторами, так і без. Каже, зручно оплачувати за проїзд безготівково. Однак через відключення світла зробити це складніше.
Наприклад, зараз світла нема, мені треба їхати. А на карточці грошей немає. Я не можу карточку поповнити, бо тому що системи для поповнення вони не працюють, світла нема, і я не можу їхати. От сюди, наприклад, я йшов пішки. Тобто сюди я йду пішки, а тут мені вже зручно, бо тому що я маю налічку, я сів і розрахувався.
Перевізниця Павліна Храпчинська має 14 автобусів, які курсують на маршрутах номер 9А, 10, 10А та 19. Встановити у кожному автобусі по одному валідатору їй вартувало понад 600 тисяч гривень. Павліна каже, що у квітні проплатила половину вартості та наразі очікує, коли на її автобусах встановлять валідатори. Перед тим їх мають тестувати у тролейбусному управлінні.
Ми, як перевізники, кожен особисто буде закуплені контрольні апарати, які, звичайно, прийдеться нанімати контролера. До прикладу, я з одним ще перевізником чи ще, може, когось підключимо, де купимо це обладнання і будемо перевіряти. Сьогодні, до прикладу, 21, завтра 3, післязавтра 19. Но те, що буде контроль, однозначно буде. Мені здається, що це місяць-два, ну, відіграє роль тільки пільгові категорії. Все остальне не має значення ніякого. Перевізник як платив податки, так платить. Нічого у мене особисто не змінюється.
Цьогоріч міськрада визначила оператора системи безготівкової оплати проїзду на автобусних маршрутах. Це фірма IQ Direct Україна. Підприємство монтуватиме валідатори у транспорті та налагодить систему оплати і обліку пасажирів. Робитиме це відповідно до договорів, укладених із перевізниками.
Це мало би бути встановлено протягом 5 місяців. Так, зараз якраз підійшли ці терміни. Наскільки нам пояснюють ситуацію, укладено договори на придбання 56 валідаторів у приватних маршрутках. Є цілий ряд процедурних питань, які На сьогодні ще не вирішені. Зокрема, це укладання угод з банком і таке інше підготовчі роботи. Але приватні перевізники оплатили аванс, як ми вже зазначали, за ці валідатори. Вони в процесі виготовлення і, в принципі, вже в найближчий час повинні будуть поставлятися для відповідного тестування. І, в принципі, ми очікуємо, що вже в цьому місяці питання зрушиться з місця.
За словами Крохмаля, якщо фірма не дотримається термінів та упродовж місяця не встановить валідатори, міська рада може розірвати з нею угоду. Нагадаємо, торік у комунальному транспорті Чернівців запрацював електронний розрахунок. Оплатити за проїзд можна транспортною чи банківською карткою через QR-код або купити одноразовий квиток у терміналі самообслуговування. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.